Велика Британія розташована на Британських островах. Від материка її відокремлює вузька протока Ла-Манш. Велика Британія – могутня морська держава. Свого часу англійські мореплавці приєднали до Англії багато заморських земель. На той час Англія була найбільшою колоніальною імперією. Сьогодні її вплив не такий значний, проте Англія лишається однією з провідних держав світу. За природними умовами Велика Британія схожа на сусідні країни – Німеччину та Францію. На півночі і заході країни простяглись старі, сильно зруйновані гори. На південному сході лежать рівнини. На помірний морський клімат значний вплив чинить Атлантичний океан. Зиму він робить м'якою і вологою, дощ іде майже щодня, а літо прохолодним. Британська погода нестійка, мінлива, здебільшого похмура, із сильними вітрами. Буває, що туман і влітку, і взимку не розсіюється іноді по кілька днів. Річок на островах багато, але вони короткі. Найповноводніша з них – Темза. Великі площі займають луки. Серед населення країни найчисленніші – англійці. Крім них живуть шотландці, ірландці, валійці. Державна мова – англійська. Вона поширена в усьому світі. Велика Британія – густо населена країна, в якій переважає міське населення. Столиця Лондон – одне з найбільших міст Європи. Велика Британія належить до джі сім – сімки найбільш розвинених країн світу. Велике значення в господарстві має промисловість. Здавна видобувають вугілля. Нині розробляють родовище нафти і газу з дна Північного моря. Машинобудівні підприємства випускають судна, автомобілі, літаки, верстати, радіоелектронні прилади. Хімічна промисловість виробляє пластмаси, синтетичний каучук, мінеральні добрива. Традиційним є виробництво тканин.
Щодо сільського господарства, британці вирощують пшеницю, овес, ячмінь, цукрові буряки, картоплю. На фермах розводять м'ясні і молочні породи корів, а також овець, свиней. Популярним є розведення коней для участі в скачках. Добре розвинені рибальство. У морях виловлюють оселедця, тріску, кільку. Розвинені всі види транспорту. Особливістю Великої Британії є лівосторонній рух, на відміну від більшості країн, де рух правосторонній. Британія має потужний морський флот. Велика Британія є батьківщиною популярних спортивних ігор – футболу, баскетболу, тенісу. Велика Британія має торговельні зв'язки з багатьма країнами світу, у тому числі з Україною. Британія продає нам транспортні засоби, обладнання для різних виробництв, продукцію хімічної промисловості, тканини, одяг, ліки. Натомість купує в нас чавун, сталь, устаткування для електроенергетики, зерно, соняшникову олію. Під час війни з Росією Велика Британія дуже допомагала Україні, за що британцям величезна подяка. Щодо назви, територія Великої Британії охоплює кілька історичних областей – Англію, Шотландію, Уельс і Північну Ірландію. До вісімнадцятого століття ця країна називалась Англією. Коли до неї була приєднана Шотландія, нова держава стала називатись Велика Британія за назвою найбільшого з Британських островів. Після приєднання Ірландії країна дістала теперішню назву Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, або скорочено Велика Британія. Місто Лондон було засновано римлянами ще на початку нашої ери. Нині Лондон – це великий фінансовий і культурний центр світу. Всесвітньо відомими є Тауер, замок-фортеця, Тауерський міст через річку Темзу, Букінгемський палац, головна резиденція англійських королів, годинник Біг Бен тощо.
Велика Британія є батьківщиною всесвітньо відомих учених, письменників, музикантів. Ісаак Ньютон – видатний фізик і математик, який відкрив закон всесвітнього тяжіння і пояснив рух планет. Вільям Шекспір, Чарльз Дікенс, Оскар Уайльд, Льюіс Керрол, Джон Толкін, Джоан Роулінг – відомі на весь світ британські письменники. Італія – одна з найстародавніших країн світу. Понад дві тисячі років її територія була центром Римської імперії. Італія розміщена на Апеннінському півострові, форму якого порівнюють з чобітком. Італії належать також острови Сицилія, Сардинія та інші, що у Середземному морі. Назва Італія існувала ще за часів Стародавнього Риму. Так називали територію, де жили італи, племена Апеннінського півострова. Природа Італії різноманітна від теплих рівнин півдня до вічних снігів гірських вершин. Італія має здебільшого гірський рельєф. На півночі здіймаються високі Альпи. З півночі на південь країну перетинають Апенніни. На півдні Італії знаходиться один із найактивніших вулканів Європи – Везувій. На острові Сицилія здіймається інший вулкан – Етна, найвищий діючий вулкан Європи. Субтропічний середземноморський клімат вважається комфортним для здоров'я людей. Ще він сприяє розвитку землеробства. Річки Італії короткі і мають гірський характер. По – найдовша річка країни. На Тібрі стоїть Рим. Населення Італії однорідне за національним складом – дев'яносто вісім відсотків італійці. Більшість людей живе в містах. Столиця Рим – одне з найстародавніших міст світу. Італія належить до найбільш розвинених країн світу. Основою її господарства є промисловість. Своїх корисних копалин недостатньо, тому багато сировини Італія возить за кордону. Італія славиться мармуром різноманітних відтінків, який видобувають з античних часів і використовують для створення скульптур та як облицювальний матеріал.
В Італії розвинена легка промисловість. Їхній одяг і взуття цінують в усьому світі. Місто Мілан вважають міжнародним центром моди. Світове визнання здобули макаронні вироби, зокрема паста – національна італійська страва, яка відома далеко за межами країни. Піца теж за походженням італійська. Основною сільськогосподарською культурою є виноград. Італія – світовий лідер з його вирощування і виробництва вина. Великі площі зайняті пшеницею, з якої виготовляють макарони. Вирощують також кукурудзу, рис, цукрові буряки, овочі. Італія славиться своїми фруктами – яблуками, грушами, персиками, черешнею, інжиром, апельсинами, лимонами. А ще Італія – світовий виробник оливок і оливкової олії. Італійці розводять велику рогату худобу, свиней, овець. У морі виловлюють рибу. В Італії розвинені всі види транспорту – автомобільний, залізничний, повітряний, морський. Великі доходи країна одержує від іноземних туристів, яких приваблюють історичні пам'ятки, середземноморські пляжі та гірськолижні курорти. Італія має широкі торговельні зв'язки з Україною. Вона постачає нам ядерні реактори, транспортні засоби, пластмаси, продовольчі товари, вина, ліки, взуття, одяг. Україна продає Італії чавун, сталь, добрива, зерно, деревину, соняшникову олію. Під час війни з Росією Італія допомагала Україні, за що італійцям величезна подяка. Італія дала світові багато видатних митців. Леонардо да Вінчі і Мікеланджело – митці епохи Відродження. Антоніо Страдиварі – знаменитий майстер скрипок. Антоніо Вівальді і Ніколо Паганіні – видатні музиканти. Франческо Петрарка – поет. Марко Поло, Христофор Колумб, Америго Веспуччі – відомі мореплавці. Галілео Галілей і Джордано Бруно – знамениті науковці.
Місто Рим існувало ще до нашої ери, тому його називають вічним містом. За багатством і різноманітністю пам'яток йому немає рівних у світі. У Римі збереглись пам'ятки архітектури античності, середньовіччя, епохи Відродження. У музеях зібрано унікальні твори італійського живопису та скульптури. Загалом Італія є світовим лідером за кількістю пам'яток, які належать до світової спадщини ЮНЕСКО. У країні їх сорок чотири. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Велика Британія та Італія належать до Великої Сімки найбільш розвинених країн світу. Друге. Велика Британія та Італія допомагали нам під час війни з Росією. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят другий параграф за сьомий клас. Побачимось!